Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні 1 листопада, я пам'ятаю, 1 листопада, і ми вирушили в високогір'я Карпат, нібито по білі грибочки. А ось чи ми знайдемо білі грибочки, це вже питання. Це вже питання. Я сьогодні не один. Я сьогодні з сином, але син пішов на оленячі дороги, а я низом, потоками. Так, 9 година, ми ще до лісу не заходили. От. І 3 градуси тепла. Ну, хоч 3 градуси, но не мінус. Це добре. Грибок, який трохи підмерший, вони добрі гриби, вони ростуть і далі. Лиш поволі починають підгнивати. Але ріст їх не припиняється, тому що земля ще не промерзлася. О, ну, правда, що приходить на все свій час.
Ростуть ті, які пізно нагадалися, що треба вилізати з-під землі на поверхню і показати сонечку. Ой. Ну, який буде результат? Це загадка. Значить, вчора я був також в високогір'ї Карпат. Знайшов всього-навсього 3 гриба і 4 червонячка. Надіємося, сьогодні буде результат кращий і знайдемо ми більші. Ну, принаймні так хочеться, щоб більше ми знайшли. Ну і грибочки, щоб були відповідні в вазі. Так. Добре, як завжди, буде щось цікаве. Будемо на зв'язку.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що ж, пройшовся я по своїй першій ділянці. Пусто. Взагалі навіть ніяких признаків нема. Але тато каже, що він вже одного білочка знайшов. І то в буковому старому лісі. І я вирішив змінити трохи свій маршрут. І підемо по буковому, подивимося. Ну а як нічого не буде, то робимо ставку на червонячки. У мене там є пару місць гарних таких. Може, червонячки підзбираємо. Ну що ж, погнали. Зайшов я трохи на червоняки. І я навіть бачу молоденькі, але померзли. Відчувається, що померзли. М'які такі. Зараз будемо дивитися, може щось там, щось знайдемо, щось повибираємо трохи. Бо білого я ні одного не знайшов. Треба йти спускатися більше донизу. Бо тут на вершинах гір все померзло. Видно, були приморозки тут добрі. Що, йдемо збирати червонячки?
Пройшло 20 хвилин. І от перший білий грибочок, і то не дорослий. От як він гарно з листя виглядає. Ну, буці збирати білячки — це просто одне задоволення. От він. О! Казка. Оце казка. Отакого одного грибочка знайти. Це так якби 5 кілограм білих назбирав. Таке задоволення. От іще нам пощастило, як в народі кажуть. Знайшов ще білячки. От. Старший, але він вже примерший не один раз. А цей вже недобрий. А цей буду зараз дивитися. Ось у нас і третій грибочок. Минулий, той менший грибочок, то я не брав, він змерз достатньо добре. І я його залишив під листям грітися. А більшого він також неодноразово змерз, але все-таки я його взяв. І от третій грибочок. О, він також змерз. О, мерзлий. Ну то вже, мабуть, вже з грибочками буде завершення. Є, але вже достатньо мерзлий.
Ох, які червонячки. Потужні. То ще, певно, може і добре, зараз будемо дивитися. Ох, які два гарненькі червонячки. З такими грубезними ножками. Ох.
Тут мені подобаються червонячки, тут такі потужні всі. Це красиві. Так, значить, є й молоді. Значить, ще не померзли повністю. Ще намагаються рости. Може, ще пару штук знайдемо. Там є один. В листі вони не померзли. А тут така ціла сімейка. Чи витягну разом. О! Вкупі зрослися. А ці гарні, чуть-чуть підмерші, але добрі. Оце зараз будемо дивитися, чи беремо, чи ні.
Здається, знайшов четвертого грибка, але він уже не підмерший. Пеньочок його захистив від морозу. Зараз будемо добувати. І ух ти! Красивенький, красивенький. Нема що казати. О. І що ж, от ми знайшли і п'ятого грибочка. Але п'ятий грибочок вже підстаркуватий. Ну, змерз він вроді маловато. Ну, зараз будемо дивитися. О. Трохи підмерший. Ах, шкода. Ну, зараз буду оглядини робити. І так робимо перехід. Перейдемо на іншу дільницю лісу і глянемо, що робиться інші дільниці. Ну, а з веселого нема нічого, але так як на 1 листопада, це ще непоганий результат. От і завершилося сьогоднішнє грибарство. Грибарство, ну, будемо казати, сезон на завершенні. Зараз я гляну, скільки ми годин затратили. То є 2,5 години ми займалися грибарством, якщо можна так сказати. Що ми знайшли? Що ми знайшли? Ну, скажу перед тим, що, мабуть, треба сезоном цього року завершувати. Нема дуже за чим їздити. От показую результат. Я знайшов 5 білих. Ну, а син червонячки набрав. А білих не знайшов ні одного. Так що <clears throat> з сезоном, мабуть, ми прощаємося. Ну, а вам ще бажаю стократ більше назбирати грибочків, якщо буде така можливість, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. І, як завжди, майте на увазі, що за рахунок природи ми живемо. І будьте добрі, не загаджуйте природу, не смітіть у лісі і не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Ну, перш за все, хочу подякувати всім глядачам, які терпимо дивилися наш канал. Хто як дивився, не мав терпіння, а дивився тільки початок і завершення каналу. А хто з задоволенням дивився і цілих там 20 хвилин, чи 14, чи більше. Ну і звісно, за ваші лайки дякую вам, за вашу підписку дякую вам.
І головне, щоб війна закінчилась. А там далі все ми розбудуємо, побудуємо і все буде добре. Хай щастить вам. До побачення. Для вас цього сезону працювали дід Микола і син Олександр. Всього вам доброго. Ми зовсім не завершимо, мабуть, але вже як будуть поїздки, а вони, мабуть, будуть, то тільки з ознайомленням нових територій. Вже рибарства як такого не буде.